Це наша вода, яку ми споживаємо кожного дня, варимо з неї їсти. Ну, це буквально набрана годину тому. Люди мають фільтра в будинках, багато хто має, і дуже часто їх потрібно міняти.
А це з крану набрано?
Це з крану набрана вода. З фільтра така сама.
Жителька Зарудців Надія показує, яка вода тече в будинках односельчан вже десятки років. Жінка каже, що поплатилась найнеобхіднішим втратою питтєвої води через викачування її до Львова. Тож як компенсацію для них місто облаштувало безкоштовний водопровід. Втім, кажуть мешканці, вода в ньому вимогам закону України про питну воду і питне водопостачання аж ніяк не відповідає. Більше того, наголошують, за вмістом вона для здоров'я навіть шкідлива.
Подивіться, воду набираємо, ну, тиждень часу, фільтр жовтий. Неможливо пити її, а як ви їсти зварите? Ну, і їсти не звариш, і ну, взагалі на, на здоров'я, і тушнота є деколи. Я приїду, наприклад, зі Львова, вип'ю води, мені погано робиться, не знаю, от треба теж аналізи здавати, не знаю від чого. Ну, думаю, вже почала питання піднімати водою, думаю, що це від води.
І хоч донедавна люди отримували таку воду безоплатно, проте зараз Львівводоканал вимагає за її постачання кошти.
Ми не оплачували, а тепер вони ввели ті квитанції, ну, роздали нам квитанції, але не було ніякого погодження, ніхто не приїжджав, ніхто нічого не говорив, що ви будете платити, чи ви не будете платити, чи як то буде вирішуватися.
І ми самі робили врізки, і труби ми міняли самі, всі за свій рахунок.
І самі, так, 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 ми...
Тобто всі труби, що були по селі, врізки люди до себе, все положили пластикове, наскільки я пам'ятаю, і все робили за свій рахунок.
Так, так.
Тобто нам влада, ні водоканал, ніхто в цей час не допомагав. А тепер вони хочуть, щоб ми платили.
Оплачувати рахунки, люди кажуть, не збираються, мовляв, оскільки вже заплатили за ці послуги деградацією земель, тріщинами у фундаментах, стінах власних будинків і осіданням ґрунтів.
Ну дивіться, тут взаді сповзає земля. Ми не знаємо, за що хапатися, ми її укріплюємо підручними методами, оскільки до нас не мож, ми не можемо привезти ніякі будівельні матеріали. Зробити це більш надійне можливості нема, бо нема доїзду. Хату ми укріпили, бо вже арматурою, то вже хоча б це зробили.
Крім того, як розповідає Надія, через пониження рівня землі до будинків почала підходити вода із джерел.
Тут все в воді повністю, там на, пос... на пасовиську дороги немає. Ще трошки, воно буде чим раз, тим більше йти. Виходить, що тут колись були джерела, і вони просто назад відновилися. Можливо, якісь дренажі, можливо, підсипати. Я не кажу зробити таку якусь дорогу, там не знати яких, якого рівня, але хоча б, щоб можна було проїхати.
З такою проблемою в селах живе більшість людей, і через ці обставини ремонти в будинках їм треба робити щонайменше раз на десять років.
Вісім років тому ми робили ремонт, і ми так все зберегли. Як було, як хата наша осіла. двадцять сантиметрів ми наростили дошки від фундаменту. Тепер подивіться, І за, ну, то буквально за два-за три роки пішла осадка, що мусили піною все задути.
Щоб пришвидшити процес і вирішити зрештою ці проблеми, жителі трьох сіл за останні місяці чотири рази проводили громадські збори. На них вимагали негайно забезпечити всі населені пункти питною водою та безпосередньо відкритої зустрічі міського голови з мешканцями Зашкова, Завадова і Зарудців. В разі, якщо міськрада не буде з ними спілкуватися, вони погрожують вийти зі Львівської О Т Г.
Міська влада порахувала, що вона може диктувати умови мешканцям, не, не вникаючи в проблеми того сіл, від, за, за відсутністю комунікацій. Ми хочемо, щоб сісти за стол, за стіл переговорів, як рівні за рівними. Ми не є колонією Львова.
Крім того, громада звернулась до фракції міськради Львова, щоб ті посприяли зустрічі Андрія Садового з мешканцями, як того вимагає закон.
Ми бачимо ситуацію в тих трьох селах, яка є доведена до максимального рівня кипіння, де людей практично не чують, де доходить до таких погроз. Ви в себе говорили про те, що вони говорять про вихід з, зі Львова, вони говорять про перекриття водогону, про перекриття вулиць, тобто і багато інших компліментів. Це через те, що їх банально не чують, з ними не спілкуються, їх от приєднали і отак і забули.
Вода не єдина проблема в селі. Люди також скаржаться на погані дороги, які місто обіцяло зробити після їхнього приєднання до громади ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Однак, кажуть, скільки часу вже пройшло, а мер свої обіцянки досі не виконав. Водночас населення вимагає звільнення керівниці офісу Львівської громади у селі Зашків Оксани Чекайло, бо та, за їхніми словами, не представляє інтереси мешканців. До слова, це вже не перше село, яке висловлювало бажання вийти зі Львівської об'єднаної територіальної громади. Ще влітку дві тисячі двадцятого року Малехівська сільрада звернулась до суду з вимогою скасувати рішення уряду про приєднання Малехова до Львова. Зрештою, суд погодився з тим, що під час приєднання порушили принципи добровільності й дозволив селу вийти з О Т Г. Софія Фанко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.